Хлопчики та дівчатки, ой, я тут. Всім привіт! Сьогодні ми з вами проведемо таке коротеньке тренування, яке підійде дуже тим, у кого сидячий спосіб роботи, і тим, хто багато проводить часу за комп'ютером. Так ось, перше, з чого ми почнемо, це з пальцю. Ось, з цього пальцю. Ось. Ця вправа дуже допоможе нам зняти напругу з очей. Це дуже важливо. Дивимось. І тільки очами дивимось. По кругу. Декілька разів уверх, униз, уверх, униз. І наискосок. Все, поїхали далі. Так. Розминаємо шийний відділ. Шию дуже, дуже сильно не розминаємо, щоб не переусердствувати. Трошечки розім'яли шию. Потім поїхали далі. Ні, не роздіваємось. Щоб пуговиці просто у нас не повилітали. Опс. Потягнулись у сторону. Трошки. Отак от. Потягнулись. Трошки. Розім'ялись. Так. Тепер можна зробити ось такі вправи. Одну хвилинку. Трошки піднапряже. Ця вправа піднапряже ваш трицепс та прокачає руки. Уявляєте? Таке теж може бути. Потім підходимо до столу. Ручки на стіл.
Вигибаємо спину, потім робимо отакі вправи. Трошечки попружинили отут. Потягнулись. Оп. І знову. Потім можна трошки повіджиматись. Отак от. Отак от. Отак от. Потім можна отаку вправу зробити. Обов'язково одна з моїх найулюбленіших вправ — це отак от попружинити. 4 разочки на одну сторону, без прыжків. 4 разочки на іншу. Все тут протягується максимально, розтягується. Це дуже важливо. Пустити кровообіг по ніжнім мишцям малого тазу. Потім трошечки ось так розтягнутись. Це теж дуже, дуже приємна вправа. І дуже, дуже гарна. Ось так. Потім ще можна зробити ось так. В одну сторону, в іншу. Тільки не кажіть, що у вас мало місця, чи ще щось. Той, хто хоче, той зробить. Потім повертаємось до стулу. Повертаємось до стулу і робимо таку вправу. Теж дуже прикольно. Знімає напряження зі спинного відділу. Ручки вперед. І ось так от. Тягнемось трошечки вниз. Як пружинка. Оп. Гарно. Тепер робимо ось такі вправи. Ручки отак, на голову. І трошечки тягнемо у сторону. У сторону. Ручки вверх, на голову і у сторону. Зрозуміло? Дуже знімає напряження зі спинного відділу. Ще права, трошечки в сторону. Отак. Потягнулися в сторону. В сторону. І закінчуємо це ось такою вправою. Велосипед.
Уявляємо, що ми на велосипеді, катимо і розминаємо наші ніжки. Ось. Я вже відчуваю прилив енергії. Я вже його відчуваю. О, це дуже класна вправа. Хотів сказати страва. Фух. Все, в принципі, на цьому можна закінчувати. Цього буде достатньо. Ось. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатись. Все, всім міцного здоров'я, продуктивного дня та до побачення!